І у цьому відео я вам розповім, як вбити кріпера у Майнкрафт. Це дуже-дуже-дуже легко. Так, деякі люди думають, що треба просто взяти ось такий діам... Ой. <clears throat> Ось такий діамантовий мечик. Не незеритовий. Діамантовий мечик і просто взяти, знайти десь кріпера, наприклад, ось тут знайти його. Ось тут знайти його. Отак от біг, бігти, отак от бам! Але він зірвався, бачите? Бачите, це непотрібний метод, він зірвався. А я зараз вам покажу найприкольніший у світі метод. Викидаємо цей меч і пишемо у пошуці е, багаття. Так, пишемо у пошуці багаття. Багаття. І дивіться. Це найгеніальніший спосіб. Ви такого, так, ви так вб'єте кріпера раз на мільйон, так що дивіться. Так. Зараз. Ага. Прям спавним кріпера. Переключаємося в виживалку. А, ні, ні! Друзі, я його заспавнив, але, як бачите, в мене мало їжі. Мені треба похавати, але все одно. А ну вали сюди. А, що, обходиш мене? Обходиш? Ага. А ну сюди. Ні. Куда ти, бляха? В суд подам. Так. Зараз я вам покажу адекватно, як вбити кріпера, тому що тоді в мене не получалося. Бо тоді в мене було погане повітря. Тобто мені було жарко тоді, розумієте? Це у мене відмазка, мені було жарко. Це просто не... Так, друзі, беремо краще, ставимо кріпера. Тепер відходимо. І тікаємо з цієї дури. А тепер дивіться, отак от підбігаємо. І ось так от. Ось так от. Ні, відстань, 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 відстань. Я, ну ти не культурний капець кріпер. Як, як кріперів культурніший хоча б зустрічав. Ха, бачите? О! Ну, коротше. Ем... <clears throat> М-м-м. Добре. Остання спроба, друзі. Е, якщо ви не, не такі е, рукодупи, як я, я думаю, ви це зробите з першої спроби. Тому що я то чат відкриваю, то у мене пальці болять. Ну, не болять, мені жарко. Розумієте? То мені жарко, бо тому що тут так вогонь. Брррр. Та що ти. Е, добре. Е, я, я думаю, ви зрозуміли, е, як убити кріпера у Майнкрафт. А це було відео про те, як убити кріпера у Майнкрафт, але це було е, іншим способом. Ніколи не бийте кріпера мечем, тому що ви все одно помрете. А якщо будете його підпалювати багаттям, то ви обов'язково його вб'єте. Просто він сам підірветься, але все одно ви, ви, ви лишитесь живими. Тому, е, тому, друзі, до побачення. Слава Україні! А я маю поговорити з цими кентами, як треба поводитись зі мною. Бо я Вареник. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Вареник. І сьогодні я вам показую, як убити кріпера у Майнкрафті. А я зараз буду свалювати. І до побачення, друзі. Слава Україні!